Всім привіт! Мене звати Катя і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про фільм «Пурпурові серця», а також обговорити стиль персонажів. «Пурпурові серця» – американський романтичний фільм, створений для Netflix. Режисером картини є Елізабет Аллен Розенбаум, що стала відома саме завдяки цьому фільму. Він заснований на одноіменному романі Тест Уейкфілд. Його історія розповідає про співачку-початківця, авторку пісень Кесі та морського піхотинця Люка, які закохуються один в одного, не дивлячись на численні перешкоди. Фільм вийшов на екрани 29 липня 2022 року. Головна героїня Кесі Салазар – музикантка, офіціантка і бармен в каліфорнійському барі, яка мріє про велику кар'єру. Вона хворіє на цукровий діабет і погоджується на фіктивний шлюб через те, що їй потрібна страховка, за допомогою якої вона зможе купувати дорогі ліки. Кесі зіграла Софія Карсон, американська актриса і співачка, відома ролями Еві у фільмі «Спадкоємці», а також Алла Джалалі в телесеріалі «Милі ошуканки. Перфекціоністки». Люк Морроу – старший капрал морської піхоти США, колишній наркоман, який намагається реабілітуватись в очах батька. Роль Люка зіграв Ніколас Галіцин, британський актор, що почав свою кар'єру у 2014 році, знімався в таких фільмах, як «Ритм під ногами», «Заклинання», «Покої» та інші. Другорядні ролі зіграли Чаусен Джейкобс в ролі Френка, друга Люка, а також друга дитинства Кесі, якого вона нянчила, Джон Харлан Кім, Тобі, власник звукозаписної компанії Кесі, Кен Каннінг у ролі Нори, колеги та найкращої подруги Кесі, Лінден Ешбі, Джейкоб Марроу старший, батько Люка, Скотт Декард, брат Люка, Лорен Ескандон, Марісоль Салазар, мати Кесі, а також Бріана Ракель, Райлі, дівчина Френкі. Кастинг. У листопаді 2020 року було оголошено, що Карсон зніматиметься у фільмі. Також стало відомо, що вона буде виконавчим продюсером, а також співавтором всього саундтреку до фільму. У серпні 2021 року Галіцин отримав роль її партнера по сюжету. Зйомки. Основні зйомки розпочалися в серпні 2021 року та завершились в жовтні того ж року. Зйомки проходили в округах Лос-Анджелес, Сан-Дієго, Ріверсайд і Остін, Техас. Елен Розенбаум працювала з військовим радником та ветераном ВМС Джеймсом Девером, щоб зняти проект Netflix на базі Кемп Пендлтон. Першу пропозицію було відхилено, але після того, як Девер додав декілька своїх штрихів до сценарію, доступ на зйомку було надано. Популярність. Провівши один день на Netflix, фільм посів перше місце в щоденних чартах популярності, замінивши «Сіру людину» з восьмиденного показу в США.
І нарешті переходимо до стилю персонажів. Розпочати я хочу з Кесі. Вона одягається просто, по-сучасному, помітно, що слідкує за модою. Особливо мені сподобався ось цей образ. Вона полюбляє аксесуари і зазвичай вона носить браслети та кільця. Так як вона співачка, на свої концерти вона одягає більш особливі наряди, приклади ви бачите на екрані. Стиль Люка мені також подобається. В фільмі ми бачимо його військовій формі, яка йому досить таки личить. А якщо говорити про повсякденний одяг, то він знову ж таки простий та гарний. Мені подобається, що для героїв обрали один стиль. По-перше, це гарно виглядає, ну а по-друге, головні герої ідеально один одного доповнюють. І наостанок я хочу залишити свій відгук на фільм. Фільм мені сподобався, ну, він просто неперевершений, назавжди залишиться в моєму серденьку, буду його 100% переглядати. Чесно кажучи, почала дивитися тільки через акторку, але в результаті не пожаліла, він мені сподобався, там класний сюжет, класна історія кохання, тому я всім раджу подивитись цей фільм, хто ще цього не зробив. Ну і зараз я з вами прощаюся, дякую всім за перегляд і всім па-па!